Які є крайні дати по сплаті податків, по подачі звітності для ФОПів в лютому 2025 року? Що кожен ФОП має зробити та до яких дат, в кого є пільги на сплату податків, обговоримо в цьому відеоролику, тож поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І так вже сталося, що я постійно роблю певні нагадування для підприємців, що кому до яких дат потрібно зробити. І цей, власне, ролик про це, що кому потрібно зробити із ФОПів у лютому місяці. Для допомоги буду користуватися податковим календарем від ТАКСЕР. Це безкоштовна опція, ви можете просто за посиланням в описі під відео перейти і, власне, перейдете на цей календар. Отож, давайте спочатку пройдемось по першій, другій групі, що потрібно зробити в лютому. Отож, в лютому перша, друга група має сплатити єдиний податок та військовий збір. Єдиний податок для другої групи 1600 гривень, військовий збір 800 гривень, і той, і інший платіж маємо зробити до 20 лютого. Звісно, в мене є відеоролик, як платити податки, якщо раптом потрібно, посилання буде ось тут і в описі під відео. Саму декларацію за 2024 рік ми подаємо аж до 3 березня, тому, в принципі, якщо до кінця лютого подасте, буде чудово. З приводу першої групи, то в нас так само військовий збір 800 гривень, єдиний податок 302 гривні 80 копійок, звіт до 3 березня. Податки ми платимо до 20 лютого. Та давайте зараз поговоримо про те, хто із ФОПів першої і другої групи може не сплачувати єдиний податок і військовий збір. Можуть не сплачувати ті підприємці, які зареєстровані на територіях ведення бойових дій. Але важливо, зареєстровані до того, як ці території потрапили до переліку таких, на яких ведуться бойові дії. Як ці території знайти? В пошуковику пишемо Мінреінтеграції, перелік територій. Мінреінтеграція в нас визначає, власне, цей перелік, тому ми користуємось саме їхнім переліком. Отож, переходжу до затвердженого списку. В затвердженому списку можна знайти за пошуком. Тут є, по суті, два списки. Один список – це територія можливих бойових дій, інший список активних бойових дій. Але без різниці, якщо ваша територіальна громада потрапляє в будь-який із них, то ви маєте право не сплачувати єдиний податок і військовий збір. Тут бачимо, в нас є дата виникнення і дата припинення виникнення. Тобто, якщо в мене є дата виникнення 24.02.22, в мене ФОП зареєстрований до 24.02.22, я маю право не сплачувати єдиний податок та військовий збір за першу, другу групу. Якщо ж раптом в мене тут є ось територія включення і територія виключення, тобто вже цю територію виключили зі списку в Мінреінтеграції, то відповідно пільги вже із цього місяця, яким виключили цю територію, немає, потрібно сплачувати. Також в мене є ролик, як звітувати для ФОПів першої і другої групи за 2024 рік, якщо раптом ще не відзвітували, посилання ось тут і в описі під відео, переходьте, звітуйте. Тепер щодо крайніх дат для ФОПів третьої групи, в нас в лютому також потрібно зробити, є дві крайні дати, найважливіші. Перша крайня дата – це в нас подача декларації. Декларація подається ФОПами третьої групи до 10 лютого. Тобто, по суті, не так багато часу залишилось, до 10 лютого звіт вже має бути поданий. Якщо ж дивитеся це відео і звіт не подали, звісно, так, в мене інструкція, як це зробити, посилання зверху і в описі під відео. Крім того, ФОПи третьої групи мають до 19 лютого сплатити єдиний податок за четвертий квартал 2024 року. Тому також, якщо ще не сплатили, в описі під відео є відео, як сплачувати, сплачуємо. І ще одна дуже важлива рекомендація. Завжди, в будь-якому випадку, після того, як ви податок сплатили, перевіряйте через 3 робочі дні, щоб цей податок зарахувався. Податок зараховується протягом 3 робочих днів після сплати. Після 3 робочих днів його точно ви маєте бачити в кабінеті платника. В мене є окреме відео, як це зробити, як перевірити зарахування податку. Посилання на відео, так, ось тут зверху і в описі під відео. Тепер трохи декілька слів про військовослужбовців. Адже ті підприємці, які були мобілізовані, ну, мобілізовані були як вони як фізичні особи, але якщо людина на момент мобілізації мала ФОП і цей ФОП не закритий, то ці ФОПи звільняються від подання звітів, від сплати єдиного податку, від сплати ЄСВ. Єдине, що після демобілізації, після звільнення від військової служби потрібно протягом 10 днів підійти в податкову разом із документом, який підтверджує службу, написати заяву про те, що так ми служили, щоб зняли штрафи, якщо такі є, чи зняли нарахування, якщо вони не зняті. А допитливий глядач може зауважити, а чому це я зараз нічого не говорю про єдиний соціальний внесок? Ну, банально, тому що він не входить в нас в лютий. Єдиний соціальний внесок для всіх груп за перший квартал 2025 року в розмірі 5280 гривень сплачується аж до 21 квітня 2025 року. Серйозно, для всіх груп, ось поквартально йде сплата для першої, для другої групи до 21 квітня 2025 року. З 2025 року, нагадаю, ЄСВ в нас сплачується обов'язково всіма підприємцями.
І часто отримую запитання, а чи можна платити не поквартально, як воно передбачено законом, а помісячно. Тобто в січні, лютому, березні, відповідно, йде сплата військового збору, єдиного податку. От заразом місячну суму ЄСВ сплатити, чи так можна? Можна. Це у вас буде просто йти сума сплати наперед. Головне, щоб ось тут на 21 квітня 2025 року у вас була на рахунку в податковій по ЄСВ вся сума 5280 гривень на рахунку. Можна хоч щодня сплачувати. По єдиному соціальному внеску в нас також є певні пільги, тобто з 25-го року, точніше в 25-му році, ЄСВ обов'язково сплачувати всім. Але, як і раніше, залишається пільга для військовослужбовців, для пенсіонерів, для людей з інвалідністю, для підприємців, які одночасно є ще й найманими працівниками, які мають основне місце роботи, і за них сплачує роботодавець ЄСВ не менше мінімального. І також підприємці на загальній системі, які не мають доходу, також можуть ЄСВ не сплачувати. Зафіксували. І мало не забув, якщо у вас є наймані працівники, то за них ми тепер звітуємо помісячно. Якщо раніше звітували поквартально, то вже ні. І за січень місяць 25-го року ми будемо звітувати до 20 лютого. Але <laughs> бланків ще в нас для звітності немає. Принаймні там на момент запису відео, я там 2 лютого його записую. Коли бланки з'являться, я обов'язково зроблю інструкцію на своєму YouTube-каналі, тому маєте бути підписані на мій YouTube, Telegram. Як тільки буде інформація, все зроблю, все викладу, зі всім допоможу. Ще одна подія, яка стосується всіх підприємців не тільки, але яка не має крайніх дат, це допомога нашим військовим. І зараз до мене звернулися снайпери 3-го полку ССО із проханням допомогти зі збором на реби, які надзвичайно необхідні загалом всім військовослужбовцям, тому що вони дозволяють зберегти їхнє життя. Хлопці зараз там працюють заради нас всіх, тому я вважаю, що обов'язково маємо скинутись для них і допомогти із ребами. В кого скільки є можливість, 10, 20, 5 гривень також загалом робить в загальному підсумку важливий внесок в збір. Тому поставте відео на паузу, бачите реквізити на екрані, вони є в описі під відео. Давайте задонатимо, допоможемо хлопцям. І дякую за перегляд, бережіть себе. На все добре.
Вітаю, товариство! Ми, бійці Сил спеціальних операцій, просимо вас долучитися до збору на засіб РЕБ для збільшення наших шансів виживаємості при логістиці на передньому краю та зонах, близьких до нього. Разом до перемоги, малих донатів не буває. Слава Україні!
Героям слава!